Сергій, чому ти обрав саме Сеньківа?
Дуже складне і просте питання одночасно, тому що якщо не Сеньків, то хто? Ну, я ще Сеньківа рекомендував Міші, коли йшов з «Та-то таке». Я казав, що це, напевно, найоптимальніший варіант. І на ка де ка я думав, що я буду робити так, як я починав. Кожного випуску якісь інші гості, будуть час від часу повторюватися, але інші гості. Але я бачив, що я не вивожу з точки зору відкритості цих гостей. Дуже часто ці гості не можуть сказати так, як я, так, як я можу, або так, як я хочу від них почути. По-друге, технічно це дуже складно. В них нема технічних таких умов, тобто вони з телефона знімають, в них поганий звук, погана картинка і так далі. І ти не змусиш цих людей, ну там, я не знаю, якось професійно це зняти або гнати до них оператора, коротше. Плюс час зйомок. Коротше, це було все складно, треба, я розумів, що треба зупинятись на постійному ведучому. І мені, звісно, хотілося з Андрієм. Я його з самого початку кликав, але він просто не хотів. Він хотів відпочити від українського футболу.
Як ви познайомились із Андрієм?
Ой, я там точно не пам'ятаю там якийсь день і так далі обставини, але суть в тому, що я був головним редактором «Трибуни», і він прийшов до нас працювати. Та.
І ти зрозумів?
Це ще був, я не знаю, який, шістнадцятий чи який рік.
І ти зрозумів, що ви десь близькі по духу. Погляди десь у вас співпадають.
Е, ну, в принципі, я думаю, ти знаєш, я скажу так трохи, е, як це, пафосно.
Навіть стандарти, можливо, як журналіст.
Мені здається, що Андрюха сам того не усвідомлюючи, він насправді багато що в нас, ну, не то, що в мене прям, а в нас в «Трибуни» взяв зі своїх принципів. Оці його, ця його принциповість, ці його погляди там ліберальні.
Тобто «Трибуна» – це як школа для журналіста?
Е, Не школа, не школа для журналіста, як швидше як школа для людини. Він потрапив в те наше середовище, яке багато про це говорило, про те, що там расизм – це хірово, сексизм – це хірово і так далі, і тому подібне. І він, мені здається, цього всього набрався, ну, ладно, скажімо так, в тому числі на «Трибуні». Я не знаю, де ще, але в тому числі на «Трибуні».
Ну, навряд чи в Сидорові, <laughs> я думаю.
Ні, ну мало ли, але ну, УКУ теж крутий навчальний заклад, там теж це все цінується, пропагандується, тому я думаю, що може і там. Але найбільше це береш, коли оточення і коли ти про це пишеш, коли ти сам мусиш включати мізки і на конкретних ситуаціях розбирати, де це зло, де добро.